뭐야?
닫았네. Closed.
Closed? Closed? <gasps> Кофе-кафе closed. О, ні, воно таке там прикольне. Миле. Ой, там дуже уютненько. Дуже красиво. Прям такий, як чийсь дворик приватний. <laughs> Ми, походу, не туди йшли, не туди стучались. І ось це кафе, воно прям
뭐가 있는데 주차장이 아니야.
рядом знаходиться з тим місцем, де ми знімали.
저기 선인장 꽃핀 거 봐. 정말 예뻐.
귤이야. 야.
자나, 너도 그림 좀 그려, 들어와서.
나 귤이랑 귤이야, 여기 있어.
Що та поки що я бачу тільки одного котика
귤나무 위에.
거기까진 귤이가 안 보이지.
в цьому кота-кафе.
귤이야, 여기 있어.
І такий він.
아, 사람 조심.
Рижулька. Рижулькін. Ти ручний? Ти ручний котик. Ти ручний, вже устала гратися, не хоче гратися з дівчинкою. Вона за ним бігає тут весь час.
조심, 지안이.
Так, ну це не настоящі, вони підв'язані. О,
귤이야, 여기.
ух ти!
이 까만색
А тут такий магазинчик.
귤이야, 여기 있어.
<laughs> Дуже мило. Плетеночка, кепочка. Можна з котиками веєр купити, панамка. І такі дуже няшні та літні плаття. Такі дівчачі.
<laughs>
Поніс в рот.
물었어?
응, 물었어.
Ось така тут такий дворик. Знову треба зараз ще всередині пошукати. Але щось поки що я бачу тільки одного котика в кото-кафе. Чи може, ну я бачила, я підписалась спочатку на їх інстаграм, і у них було
귤아, 지안이가 자꾸 장난쳐?
багато котиків. Може, всередині.
І ці желейні котики, котрі трясуться. І ось така пальмочка, острів такий, десерт. Звичайно, мерч. Можна купити бокали, якісь прикольні штучки. О, я хочу таке колечко купити. Но я пізніше поміряю. What you like? What color you like? Like this?
No, just one.
You mean just one?
Yeah, this mandang.
This?
Yeah.
Коротше, дуже естетичне, красиве кафе. Нереально красиве, нереально естетичне, але <laughs> котів немає. Там був один кошеня, з яким гралися діти. Воно вже не хотіло гратися, йому вже воно все не треба, блін. Йому просто хочеться полежати, поспати. А інші коти, ця дівчинка сказала, що вони тут, типу, передвигаються вільно. І вони кудись пішли гуляти. Вот. По педалям надавали, такі, типу, ні, не будемо комунікувати з людьми. Вот, так що не вийшло нікого зустріти. Ну і ладно. Папарам, пара-папарам, пара-папарам.
Para, para, para.
Ура-па-парам, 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 ура-па-парам.
And why? And why?
О.
Thousand forest.
І ось цей парк. Після цього парку ми вже підемо відпочивати і чекініться в готель. Цей парк називається Біджарім.
여기 두릅나무래.
Біджарім Forest. Цей парк є найпопулярнішим, тому що він не є занадто великим, тобто достатньо короткий, приємний такий парк. І він розташований недалеко від таких визначних, найбільш визначних місць на острові Чеджу. І прикол в тому, що цей ліс, він просто насичений різноманітною рослинністю. І головна пам'ятка є це саме мускатні дерева. І їх тут дуже багато. Як я знайшла інформацію, їх тут більше 800 таких дерев. І сама довжина цього шляху становить трішки більше 3 кілометрів. Тобто це не виснажує, можна спокійно собі гуляти
비자림.
і ні про що не думати.
저 뒤에 뭐
Пахне насичено рослинами, але мені чомусь воно віддає деякими містами запах травки, чесно. Прям як в Англію потрапила. <laughs> Піпець. Тут є дві стежки і 2,2 кілометри це йде одна стежка і ще одна, типу, додаткова стежка, вона займає 1 кілометр, тому що якщо люди хочуть, можуть продовжити йти ще трішки більше.
찍고 있잖아. 우리 말
Ну, 3 кілометри, мені здається, це настільки, ну, <laughs> нічого взагалі. Ну, типу, дуже важко втомитися від такої довжини. Ну, це смішно. О Боже.
아니, 자른 거잖아, 아빠.
Це, звісно, емоційні expressions, обожаю. Так, ну ось ми зайшли в сам ліс. Що я можу сказати? <laughs> Мені не одній здалось, що тут воняє травою. Курительною, так сказати. Але батько Дохи сказав, що це інша якась рослина. Зараз, коли ми війшли сюди поглибше, пахне не то, щоб травою, а тепер запах змінився на запах трави з м'ятою.
Дуже дивно. Такий відтінок жорсткий, прям <laughs> дуже насичений. Я не знаю. Я, мабуть, краще вдіну маску. Я в масці, тому що мене перед місячними поприщило. Я не фарбувалась, мені впадло. І, извините, ми встали в 4 ранку, куди там фарбуватись. Коротше, приємно, класно, на камері. Як завжди, херня повніша, не гарно взагалі виглядає все. Просто наче я гуляю в якійсь, ну, в якомусь задрипаному обоссаному <laughs> лісі. Ну тут знаходитись класно, тут дуже свіжо. І трішки такий муд джунглі, знаєте. Я коли розповідала батькам Дохи про цей ліс, я зрозуміла, що я зробила помилку. Тут 2800 мускатних дерев, і їм більше, ніж 800 років. От. Їх не 800 штук, їх набагато більше. <laughs> Там написана назва цього парку на китайському. І люди становляться всередину серця, фоткаються. Ну, ми це робити не будемо. Мені запропонували, але я ж не хочу. Так, продаються якісь
아,
хлібці, <laughs> які виглядають як цей кальмар. О, hot.
예,
But not sweet.
약간 잉어빵 그런 건가?
빠진 거, 그 맛.
Воно солодке, але віддає реально кальмаром.
Super hot.
О.
완전 뜨겁네.
Вони наливають тісто і складують у цю машинку, спресовують, а всередині трішки наче вологе тісто.
Ханчібан – це така закуска з острова Чеджу, і назва буквально перекладається як булочка з кальмаром, оскільки ханчі – це вид кальмара, а бан означає булочка. Ця страва зазвичай виготовляється з тісту, в яке додають подрібненого кальмара та сир, і подається гарячою. Якщо чесно, кальмара я там не відчула, а ось сир був неможливо смачним. Сир сінділарі – це особливий вид сиру, що виготовляється на острові Чеджу. Можна так сказати, це як сир моцарелла, тільки чеджу версія. Він використовується якраз у тій булочці, що ми їли.
Боже. I want more.
Now?
Сире тісто з сиром.
또?
We don't have money. No, I don't want to ask them.
오케이.
Вона насправді дуже гарна. І я в неї закохалася, як була перший раз тут. Я її бачила здалеку, але вона мене настільки вразила, вона така дивна і велика. І ще раз повторюю, що на камері це просто говно. Хоча, може, і ні, я не знаю. Коротше, і на неї можна підійматися пішки, але за це ще треба заплатити. Звичайно, зараз ніхто цього робити не буде, бо дуже жарко. Ми з 4 ранку не спали, ще навіть не були в готелі. І цей trip ми хочемо просто відпочити. Але, якщо чесно, хочеться туди забратись хоча б один разок. Але до цього треба підготуватися і морально, і фізично, бо таким розвалюхам, як ми, навіть з такою дуже комфортною дорогою, там прям для людей сходини зроблені дорога, навіть з такою дорогою для нас <laughs> це може бути небезпечно.
어때?
А зараз ми просто тут походимо, подивимось щось і туди-сюди поїдемо в готель відпочивати.
І ось ми різко в ресторані. Я не знімала, бо вже темно на вулиці, і ми просто спали. Десь час-півтора ми відпочивали, і потім різко зібралися і поїхали їсти. Що зараз будемо їсти сиру рибу, креветки. Коротше, все покажу. Все покажу.
지금 하고 있어요. 잠시만요.
혹시 밥 필요한 사람?
라면 먹어.
Така у нас сира рибка з цими креветками. О. Мало того, що сожрали всю сиру рибу, і ще рис з'їли з бульйоном. І тепер тут оце. Я не думала, що тут таке багато буде. Боже, куди ще?
이거는 입.
А ось так цей ресторан виглядає ззовні. Абсолютно якась байда. Виглядає, наче критий рибний ринок. Взагалі, цей антураж, звісно, страшнуватий насправді.
뭐래? 와. 와.
약 300m 앞에서 서귀포 방면
와, 충격 먹었다.
편의점 알아서 세워라.
우와. <laughs>